А ви думали, що Україна так просто? Україна це супер. Україна це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй нема ціни.
двадцять перше листопада – День гідності і свободи. Гідність і свобода для нас, українців, це не просто слова, це сенс життя. А що таке свобода для нас, молодих людей, для яких вільний вибір – це фундамент нашого майбутнього?
Свобода – можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей.
Вважаю, що свобода – це реалізоване бажання.
Для мене свобода – це можливість самій ухвалювати рішення і нести за них відповідальність.
Хтось може сказати, що свободу не обирають, а з нею народжуються. Але українці обрали свободу не один раз. У тисяча дев'ятсот дев'яностому разом з революцією на граніті, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому під час референдуму, у дві тисячі четвертому під час Помаранчевої революції, у дві тисячі тринадцятому вийшовши на центральні та головні площі усіх міст від Луганська до Ужгорода, а також уже понад дев'ять років на фронті.
Для чого люди вийшли на Майдан? Бо хочем Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо гідна вона статус такий мати.
Вже другий рік поспіль День Гідності та Свободи України відзначаємо у стані повномасштабної війни. Ми щодня виборюємо свою свободу на військовому, політичному, економічному, волонтерському та інших фронтах.
Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через це.
Цієї осені десять років від початку Революції Гідності. Час минає, демонструючи масштабність цієї події, яка є унікальним, раніше небаченим у світі явищем, вираженим у мирному народному спротиві. Саме на Майдані народилася нова українська нація, високоідейна, готова стояти до кінця і навіть віддати життя у святій боротьбі за достойне європейське майбутнє рідної землі.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобої понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Революція Гідності. А що таке людська гідність?
Це повага до інших.
Це патріотизм, сміливість, відвага.
Це чесність, достойність і рішучість.
Свобода – це вміння сказати так своїм мріям, Гідність – це вміння сказати ні своїм страхам.
Гідність і свобода зашита в Д Н К кожного українця. Ми унікальна нація.
У нас хлібороби морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. Але ми вистояли на Майдані і переможемо у війні.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.